Андрій Табалов – новий секретар Кіровоградської міськради. За його призначення проголосували 24 народних обранці на сьогоднішньому засіданні сесії. Екс-секретаря Сергія Бойка звільнили шляхом таємного голосування з третьої спроби. Нагадаю, радикала Сергія Бойка обрали секретарем 29 березня. На цій посаді він пропрацював менше півроку. На Кіровоградщині знайшли раритетні картини, які були викрадені понад півстоліття тому із Львівського історичного музею. Портрети сина та невістки Богдана Хмельницького виявили завдяки онлайн-аукціону та пильності співробітників музею. Як цінні експонати опинились на продажі в інтернеті та яка їх подальша доля, дізнавалась наша Марія Староста.
Викрадена картина 56 років тому із Львівського історичного музею вперше засвітилася на найбільшому онлайн-аукціоні для колекціонерів. Її власник підписав як «знахідка з горища» і, схоже, навіть не здогадувався, який цінний експонат виставив на продаж, а тому початкову вартість лоту оцінив лише у 1 гривню.
Не знал, что за картина, себестоимость не знал, вообще не знал, что это за картина. Пофотографировал с двух сторон их, выставил.
На картину в інтернеті випадково наштовхнувся співробітник музею. Як з'ясувалось, це портрет невістки Богдана Хмельницького Розанди, який зник разом з портретом сина Богдана Хмельницького Тимошем багато років тому.
Втрачені вони були згідно запису в інвентарній книзі 8 січня 1960 року. Існують, як кажуть, не легенди, а та перекази, як ці роботи були вкрадені. Кажуть, що вони демонструвалися на столі, ці роботи, і маленькі за розміром були, як кажуть, винесені з музею.
Як вони опинилися на Кіровоградщині, власник картин пан Олександр сказати не може. Купив він їх у свого друга за 250 гривень.
Его друг купил дом себе. И то, что мусор был, вывез, повыбрасывал, эти две картины подарил ему. Да и все. А він знает, что я нам что-то купляем, куплю, что-то продам. Поставил картины, я говорю, не знаю, сколько стоит. На рынке узнал, сказали, гривен по 100 можно куплять. Ну, я с ним договорился за 250 гривен.
Те, що картини цінні, зрозумів тоді, коли в інтернеті за портрет Розанди почалися торги. Ставки виросли до 27 тисяч гривень.
Когда в течение 2 часов начали тысячи бросаться, ну, платить тысячи, я злякався. Начали писати ВКонтакте, що так і так, це музейна цінність, ці картини, треба їх повернути. Я написав модераторам, що так і так, я прекращаю торги і здам нужним людям.
Картини власник передав на тимчасове зберігання до Кіровоградського обласного художнього музею. Представники СБУ кажуть, це унікальний випадок. Тепер вони з'ясовують, як твори мистецтва опинилися на Кіровоградщині.
Ми постараємося дійти до самого кінця, Яким чином ці картини опинились в тому місці, де вони були, хто із людей був задіяний до цього.
Їх автентичність уже підтвердив завідувач відділу Львівського історичного музею Сергій Богданов.
Зі зворотньої сторони картини ми бачимо наклейки фондові Музеум Народовий Круля Яна III Собеського, тут написано, бачите, ось вона. І маленька етикетка колекції Владислава Лозинського. От, за характером шрифтів вони є оригінальними. Представлені дві роботи є типом камерного портрету. Роботи є диптихом. Це є портрет Розанди і портрет Тимоша, сина Богдана Хмельницького.
Автор робіт невідомий. Картинам більше 100 років. Але є припущення, що написані вони ще у 17 столітті. Музейники твердять, диптих Розанди і Тимоша – мистецький твір національного значення. Втім, скільки він коштує, сказати не можуть.
Сьогодні роботи мають піти в реставраційну майстерню, мають реставратори дати повний аналіз фарбовому шару, стану дошки, і вже будемо, як кажуть, вирішувати і час створення робіт, і їх страхову вартість.
Згодом картини передадуть на постійне зберігання до Львівського історичного музею, де їх і будуть оцінювати. А продавцю творів мистецтва всі витрати пообіцяли відшкодувати. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.